Неміров Делюкс – смак, відзначений нагородами.
Сполучені Штати Америки озвучили Україні російські вимоги для завершення війни. Представники Вашингтона не вимагали чогось. Про це президент України Володимир Зеленський заявив на прес-конференції з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. Глава української держави наголосив, що необхідно з повагою ставитися до делегації президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа.
Я не вважаю, що Сполучені Штати Америки щось вимагали. Я сприймаю нас як стратегічних партнерів. Тому б я так сформулював, що питання територій щодо російського бачення або російських вимог ми почули від Сполучених Штатів Америки. Ми це сприймаємо як вимоги Російської Федерації.
Також президент звернув увагу, що він не міг нічого вимагати від американської сторони. Американській стороні просто передали українське бачення, щоб його донесли Росії. І Зеленський сказав, що Україна та США обмінюються думками про чутливі питання, а також чують бачення Росії або її цілі. Важливо, що США чують українську позицію. У заяві щодо прогресу у перемовинах між Україною та США йдеться не про поступки з боку Києва, а про глибше розуміння української позиції американською стороною. Про це президент України Володимир Зеленський також заявив на прес-конференції з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. За словами Зеленського, нещодавні багатогодинні зустрічі з командою США, зокрема із спецпредставником США Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером, стали першими переговорами у такому форматі безпосередньо з українським керівництвом. До цього американська команда проводила консультації як з українськими та європейськими представниками, так і з російською стороною.
Я завжди дуже хотів, щоб ця команда приїхала в Україну, але я був готовий, що якщо не вдасться через різні причини, то ми зможемо провести багатогодинну розмову або розмови і спробуємо одне одного зрозуміти.
Він зазначив, що під час цих розмов було досягнуто прогресу в багатьох питаннях, насамперед у донесенні деталей війни та українського бачення ситуації.
Я не знаю, як це будуть сприймати сторона агресії щодо відповідних результатів наших розмов. Важливо, що ми були почуті. Я глибоко розуміюся в деталях цієї війни, і дуже важливо, що колеги Сполучених Штатів Америки почули всі ці деталі.
Президент окремо підкреслив, що питання поступок для України не є актуальним, а територіальне питання залишається принциповим і болючим. Глава держави зазначив, є деякі речі, які деструктивні і точно нам не допоможуть. Важливо, що сьогодні президент їх не бачить в нових редакціях документів. І, як сказав президент, для мене це важливо, бо гідність – це важливо. І питання поступок точно не актуальне. Я вважаю, що питання території болюче. Зеленський додав, що Україна розуміє, чого хоче Росія, однак через це у перемовинах неможливо рухатися далі. Однак важливо, аби і американські партнери розуміли позицію України щодо цього.
У нас різні позиції з Росією щодо територій. Це також треба розуміти і абсолютно відкрито про це говорити. Я радий, що ми одне одного почули. <clears throat> І я думаю, що американська сторона як медіатор буде пропонувати різні кроки, щоб знайти хоч якийсь консенсус. Я би хотів би, щоб в цих питаннях Сполучені Штати Америки продовжували в форматі медіації. <clears throat> Посередині це мало би важливі перспективи для нас.
Подальший розвиток мирних ініціатив залежить виключно від позиції Росії. Європа, США та Україна спільно підготували низку пропозицій, які вже передаються російській стороні. Про це канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив під час спільної прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським. Зараз м'яч лежить на російському боці, наголосив Мерц, відповідаючи на запитання про перспективу досягнення домовленостей найближчим часом. Він зазначив, що наразі невідомо, чи вдасться досягти хоча б тимчасового припинення бойових дій до Різдва, або ж Росія буде намагатися затягнути час. Канцлер сказав, ми будемо робити все, аби звертатися далі до російського уряду, аби хоча б на час Різдва припинити бойові дії. Мерц підкреслив, що впродовж останніх тижнів і місяців війна Росії проти України насамперед б'є по цивільному населенню. За його словами, удари по садках і школах є терором проти мирних громадян. І канцлер висловив сподівання, що російська влада може проявити, цитую, залишки людяності та припинити обстріли хоча б на кілька днів під час Різдва. Можливо, це стане початком конструктивних і тверезих переговорів, які приведуть до тривалого миру в Україні, додав Фрідріх Мерц. І питання моніторингу під час припинення вогню має стати частиною гарантій безпеки. Питання присутності на лінії розмежування військових ще обговорюється. Про це президент України Володимир Зеленський також заявив на прес-конференції з канцлером Німеччини. У глави української держави запитали, чи можлива присутність військових НАТО або Європи на лінії розмежування. У відповідь Зеленський наголосив, що зараз Україна обговорює із союзниками гарантії безпеки.
Мій сигнал щодо гарантій безпеки, що перед тим, як робити ті чи інші кроки на полі бою, військо і цивільне населення повинно мати чітке розуміння, які будуть гарантії безпеки. Розуміння. Це дуже важливо.
Також глава української держави звернув увагу, що США сприймають аналог статті 5 Північно-Атлантичного договору як гарантію безпеки для України. І зараз триває робота над тим, щоб усе було чітко прописано. У цьому напрямку є прогрес. І, за словами Зеленського, він бачив деталі від військових, які вони напрацьовують. І зараз все виглядає дуже непогано. Також має бути опрацьовано питання моніторингу під час припинення вогню, хто його здійснює, у якому форматі, які санкційні заходи вживаються до порушника. Європейські лідери оприлюднили план гарантій безпеки для України. Він, зокрема, передбачає захист неба і судноплавства. Про це йдеться у спільній заяві лідерів Європи. Спільну заяву, в якій представлений план, підписали наступні люди: канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен, президент Фінляндії Олександр Стубб, президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні, прем'єр-міністр Нідерландів Дік Скоф, прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стере, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, голова Європейської ради Антоніо Кошта, голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Вони зазначили, що вітають значний прогрес у зусиллях президента США Дональда Трампа щодо забезпечення справедливого та тривалого миру в Україні. Також буде і було досягнуто згоди працювати з Трампом і президентом України Володимиром Зеленським задля досягнення сталого миру.
Лідери погодилися, що забезпечення безпеки, суверенітету і процвітання України є невід'ємною частиною широкої євроатлантичної безпеки. Вони ясно дали зрозуміти, що Україна та її народ заслуговують на процвітаюче, незалежне і суверенне майбутнє, вільне від страху перед можливою майбутньою агресією Росії.
Тому як Європа, так і США зобов'язалися працювати разом, аби надати Україні надійні гарантії безпеки. Це включає постійну військову підтримку України. ЗСУ мають залишатися на рівні до 800 тисяч військових у мирний час для стримування агресії та захисту території. Щодо багатонаціональної сили Ukraine під керівництвом Європи, то формується в рамках коаліції рішучих за підтримки США для відновлення сил України, захисту неба і безпеки на морі з можливими діями всередині України.
Також вказаний механізм контролю припинення вогню, моніторинг на чолі зі США з міжнародною участю для раннього попередження атак, фіксації порушень і реагування на них, юридично зобов'язуючі гарантії безпеки. Також є у разі нового нападу обов'язок реагувати військовими, розвідувальними, економічними та дипломатичними засобами. Щодо інвестицій у відновлення України, то фінансування є реконструкції, торгівельні угоди та компенсація збитків з боку Російської Федерації. І російські активи в ЄС залишаються замороженими. І у США пропонують Україні юридично зобов'язуючі гарантії безпеки, подібні до 5 статті НАТО, без формального членства в Альянсі. Про це повідомляє The Wall Street Journal. США пообіцяли Україні захист від будь-якої агресії, намагаючись вийти з глухого кута у мирних переговорах, пише видання із посиланням на офіційних представників Сполучених Штатів на переговорах у Берліні. Видання зазначає, що це будуть гарантії безпеки, схожі на 5 статтю НАТО. Вони передбачатимуть зобов'язання союзників реагувати на нову агресію проти України, але без формального членства в НАТО. Планується, що вони матимуть юридичну силу і можуть бути схвалені Конгресом Сполучених Штатів Америки. І додам ще коротко, що українські та американські чиновники продовжать переговори щодо мирного плану. Вони відбудуться вже на цих вихідних. Про це повідомляє Axios. Неназваний американський чиновник розповів виданню, що переговори відбудуться десь у США, можливо, в Майамі. Він уточнив, що в обговореннях братимуть участь робочі групи і військові. Планується розгляд карт і більш докладних деталей джерело Axios не розкрило. Також поки невідомо, хто саме представлятиме Україну США на переговорах. Коаліція рішучих підготувала плани щодо посилення обороноздатності України та за потреби розгортання військ на українській території. Про це заявив прем'єр-міністр Британії Кір Стармер, пише APA.
У межах коаліції рішучих ми мали політичний процес за участю лідерів країн, а також військовий процес за участю військових планувальників. Ми заявили, що хочемо розробити військові плани щодо забезпечення безпеки в повітрі, на морі та на суші, а також для зміцнення власних спроможностей України.
За його словами, наразі члени коаліції мають військові плани для кожного з цих напрямів. За потреби це передбачає і наземне розгортання, але зараз пріоритетом є досягнення справедливого і тривалого миру, повідомив Стармер. Про іноземні війська в Україні і про розгортання іноземного військового контингенту в Україні говорити почали вже давно.
Пам'ятаємо, на попередніх засіданнях коаліції рішучих, в якій беруть участь понад 30 членів країни, поділилися на три табори: ті, які заявили про готовність відправити своїх військових до України при потребі, хто не готовий, та ті, хто ще не визначився. Наразі відомо, що готові піти на розміщення військових в Україні Велика Британія, Франція, Швеція, Данія, Норвегія, країни Балтії, Нідерланди та Австралія. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що у разі нового нападу Росії на Україну США дадуть Москві військову відповідь, і це передбачено в гарантіях безпеки, які зараз обговорюються. Про це повідомляє також ОНЕТ про результати переговорів у Берліні. За словами Туска, на зустрічі в Берліні вперше стало очевидно, що США, Європа та Україна перебувають на одному боці. Він наголосив, що єдина реальна можливість переконати Росію вступити в серйозні переговори про зупинення війни або принаймні припинення вогню – це об'єднання всього Заходу.
Вкрай важливо, щоб ми разом з американцями і українцями діяли як союзники, щоб росіяни і глава Кремля Володимир Путін побачили, що ми не можемо вбити клин між трьома сторонами.
Питання території вирішувати Україні. Польський урядовець зазначив, що потенційні територіальні поступки залишаються відкритими і дуже складними питаннями, яке потребує серйозного розгляду з боку України. Він додав, що Польща не чинитиме жодного впливу з цього питання і що рішення може бути ухвалено тільки на основі оцінки та розрахунків самих українців. Він сказав, що наше завдання – це підтримати їх у цих переговорах, аби не могло бути й мови про перемогу Росії в цьому протистоянні. Але це залишається складним завданням, сказав чиновник, підкресливши, що прогрес у поточних переговорах очевидний. Про гарантії безпеки. Як пояснив Туск, американці переконані, що разом з Європою вони зможуть створити серйозні гарантії безпеки для України.
Я наголосив, що з нашої точки зору це важливо, тому що гарантії безпеки для України – це в певному сенсі і гарантії безпеки для Польщі. Україна, якій загрожує відновлення агресії, являє собою великий ризик для Польщі і для тих країн, які знаходяться поблизу лінії фронту.
Урядовець зазначив, що однозначна заява американської сторони про готовність брати участь у системі гарантій безпеки для України має вирішальне значення. Відповідаючи на запитання про присутність міжнародних військових сил в Україні як гарантії безпеки, Туск знову наголосив, що Польща матиме і інші завдання. Він сказав, що ми повинні забезпечити захист східного флангу, тому ми зараз летимо в Гельсінкі, серед інших місць, щоб серйозно обговорити це питання. І у будь-якому разі Польща буде ключовим вузлом не тільки Ясенка, а й наші порти і вся логістика у відновленні України, сказав глава уряду Польщі. І прем'єр додав, що для того, аби гарантії безпеки для України мали реальний сенс, Польщу неминуче буде залучено в логістичну діяльність. І, за його словами, цей момент усі розуміють, і жодного тиску з цього питання немає. Тому це наше рішення автономне, Польща сама вирішує, куди відправляти солдатів, а куди ні, додав він. І США дали зрозуміти, що готові відповісти Росії військовим шляхом. Журналісти запитали Туска, чи справді гарантії безпеки для України розроблені за принципом 5 статті Альянсу НАТО, яке передбачає взаємну оборону. У відповідь польський урядовець заявив, що така заява була перебільшенням, однак спецпредставник Трампа Стів Віткофф дав чітко зрозуміти, що США дадуть військову відповідь у разі нової агресії з боку Російської Федерації.
Я вперше чую, щоб американські переговорники говорили, що Віткофф дуже чітко дав зрозуміти, що Америка надасть Україні гарантії безпеки таким чином, щоб у росіян не залишилося сумнівів у тому, що американська відповідь буде військовою, якщо Росія знову нападе на Україну. Тож, у певному сенсі це схоже на статтю 5, але я б не став безпосередньо посилатися на статтю 5, тому що це може тільки ускладнити подальші переговори. Але заява, яку ми почули сьогодні, дійсно має далекосяжні наслідки.
І поки з Польщі звучать заяви про гарантії безпеки для України, невідомий військовий безпілотник розбився поруч з житловою забудовою у центрі Польщі, на території населеного пункту Леков. Про це повідомляє з посилання на RMF FM. Там зазначили, що військовий дрон впав на приватну власність у Лекові Мазовецького воєводства. Наймовірніше, це був невеликий розвідувальний дрон, який розбився під час навчання польських солдатів у регіоні. Повідомляється, що при падінні БПЛА впав на приватній території поблизу житлової забудови, але не пошкодив жодних будівель і ніхто не постраждав. Проте невідомі дрони у Польщі з'являються не вперше. Я нагадаю, що і в вересні близько 20 російських безпілотників проникали в повітряний простір Польщі. Тоді сили протиповітряної оборони збили 4 дрони, решта впали або були виявлені у 11 населених пунктах, зокрема один на території військової бази. І за даними польських ЗМІ, тоді частина невідомих дронів могла бути спрямована на базу НАТО в Польщі. І генеральний секретар Марк Рютте назвав дії Альянсу дуже успішними, підкресливши готовність захищати кожен сантиметр території, включно з повітряним простором. А вже 13 вересня у Польщі НАТО розпочало операцію «Східний вартовий» для посилення оборони східного флангу Європи у відповідь на вторгнення російських безпілотників у повітряний простір Польщі. І згодом стало відомо, що у ніч із 9 на 10 вересня, коли російські безпілотники порушили повітряний простір Польщі, ситуація була серйознішою, ніж вважалося, адже частина дронів була із вибухівкою. Своєю чергою глава МЗС Польщі Радослав Сікорський заявляв, що дрони, які В вересні, 10 вересня залетіли на територію країни, технічно могли перевозити боєприпаси, але того разу були не зарядженими. Тому зберігається безпека на постійній основі, і аби, ви знаєте, країни Європи, країни НАТО могли самі себе захистити. Тут, знаєте, вже не йдеться про те, що тут нам обіцяють захист у вигляді гарантій безпеки, поки, знову ж таки, в розмитих якихось таких фразах. Але, тим не менш, що ще сказав Дональд Туск? Він пригадував і про конфісковані заморожені активи Російської Федерації. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що угода, яка дасть змогу ЄС використати заморожені активи Росії для відновлення України, ще дуже далеко. І Туск сказав, що на даний момент є рішення, що дозволяє назавжди заморозити російські активи, однак із цього моменту до потенційного використання цих коштів для відновлення України, не кажучи вже про військову підтримку України, ще світлові роки. Тобто це взагалі не найближча перспектива. І за його словами, на саміті в Брюсселі в четвер рішення про виділення цих коштів України не ухвалить. При цьому, як очікується, буде досягнуто згоди про фінансування України на наступні 2 роки. І, як сказав Туск журналістам, існують різні непрямі механізми, наприклад, можливість використання цих коштів як фінансового важеля, тобто гарантії за кредитами. Проте у Туска цікавилися, і чи збігається взагалі позиція Сполучених Штатів Америки з цього питання з позицією Європи. На що той сказав, що різниця в думках абсолютно очевидна, і Вашингтон закликає не порушувати цю тему, оскільки це впливає на переговори. Тобто американці кажуть, залиште ці російські активи в спокої, тому що важко сісти за стіл переговорів із Путіним і сказати, давайте підемо на компроміс, але ми заберемо ваші гроші. І це американський аргумент, який закликає бути дуже обережним і не доводити справу до межі краху, сказав Туск. Із заяв від президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа він заявив, що сторони зараз близькі до миру в Україні, як ніколи раніше. Він вважає, що справи йдуть добре і врешті-решт війна буде закінчена. Про це йдеться у трансляції Білого дому. Зокрема, Трамп узяв участь у церемонії вручення медалей в овальному кабінеті, однак розпочав свій монолог про поточні зусилля щодо завершення війни.
Я думаю, що ми зараз ближче до миру, ніж будь-коли. Годину тому ми провели дуже хорошу розмову з європейськими лідерами про війну між Росією та Україною. Ми провели дуже хорошу дискусію. Ми маємо величезну підтримку від європейських лідерів. Вони теж хочуть, щоб це закінчилося.
Він додав, що справи йдуть досить добре, і зазначив, що і Росія, і Україна хочуть миру. При цьому глава Білого дому розкрив, у чому виникають труднощі.
На даний момент Росія заявляє про готовність завершити війну, але проблема в тому, що вони хочуть її завершити, а потім раптом уже ні. Україна теж хоче завершення війни, і потім раптом теж виникають паузи. Тому нам потрібно привести обидві сторони до спільного бачення. Але я думаю, що цей процес поступово просувається. Розмова була дуже гарною.
Президент США Дональд Трамп також заявив, що Сполучені Штати Америки разом із Європою працюють над гарантіями безпеки для України. За його словами, Європа буде великою частиною цього процесу. І під час спілкування з пресою журналісти зазначили, що, судячи з усього, для України формується угода на кшталт п'ятої статті НАТО, але без членства Києва в Альянсі. З цієї причини репортери запитали, що, мовляв, якщо Україні запропонують такі гарантії, то який стимул віддавати території, йдеться про Донбас. Трамп на це відповів.
Вони вже втратили територію, якщо чесно. Я маю на увазі, що території вже втрачено. Але що стосується гарантій безпеки, ми працюємо. Ми працюємо разом з Європою. Європа буде великою частиною цього. І ми працюємо над гарантією безпеки, щоб війна не почалася знову.
Також президент США Дональд Трамп підтвердив, що нещодавно розмовляв із російським терористом Володимиром Путіним. І у ході спілкування з пресою Трампа запитали, чи розмовляв він нещодавно безпосередньо із диктатором. Відповідь лідера США була короткою: так, говорив. Зазначимо, що за кілька годин до цього у низці ЗМІ була інформація, що Трамп планує зателефонувати як Путіну, так і президенту України Володимиру Зеленському. Водночас Трамп повідомив журналістам, що за годину до виступу у нього була дуже хороша розмова із європейськими лідерами. Україна розраховує тим часом на 5 документів мирного плану, які повинен буде затвердити Конгрес США. Коли план буде фіналізовано, президент України Володимир Зеленський зустрінеться з американським лідером Дональдом Трампом. Як повідомляє РБК Україна, про це заявив Зеленський, відповідаючи на запитання ЗМІ. Президент сказав: ми розраховуємо на 5 документів, частина з них про гарантії безпеки, тобто проголосовані, затверджені Конгресом США, там, де існує п'ята поправка, як в НАТО, тобто дзеркальна п'ятій поправці для всіх, хто в Альянсі, і це буде проголосовано Конгресом. Про це є домовленості, і це дуже важливо. Він додав, що наразі Україна дуже близька до сильних гарантій безпеки.
Безумовно, ми люди війни, і під час війни ми віримо фактам. Тому теоретично ми бачимо на папері сьогодні хороші елементи. Але факти, це знов-таки підтверджую і повертаюся, це голосування в Конгресі Сполучених Штатів Америки.
І глава держави підсумував, що розмовляв із Трампом, як і європейські лідери, і всі кроки були обговорені. Цитую: "Я думаю, що коли ми допрацюємо документи або наблизимося ближче до кінцевого варіанту документів, ми з ним зустрінемося", повідомив президент України. Також Володимир Зеленський заявив, що наразі питання про проведення референдуму щодо територій не стоїть. Водночас країна готова до виборів, якщо буде припинення вогню. "Ми поки що не говоримо про референдум", сказав президент. "Ми поки що пробуємо зробити все, щоб не ускладнити тими чи іншими рішеннями і без того складне життя українців через війну", сказав президент. І додав, що якщо буде вирішено, що Україні потрібні вибори, про що вже була мова в суспільстві, бо тему ініціювали США, тоді вибори будуть. Однак головна умова – це припинення вогню.
Я сьогодні ще раз підкреслив нашим партнерам, я готовий до виборів, і щоб народ був готовий, потрібна співпраця законодавців, але перш за все це можливість їх провести. Буде припинення вогню, і ми готові до виборів.
Президент Володимир Зеленський підтримав ідею канцлера ФРН Фрідріха Мерца щодо різдвяного перемир'я між Україною та Росією. Однак, за його словами, багато залежить від політичної волі агресора та напрацьованих Києвом документів. Він зазначив, що не може відповідати за позицію Росії щодо перемир'я на Різдво, однак сам підтримує ідею Мерца. За РФ відповідати не буду, відповім як президент України. Фрідріх дійсно запропонував таку ідею, і вона була оголошена ним як офіційно, так і під час наших розмов, сказав президент України. Сполучені Штати Америки підтримують таку ідею, і, як президент сказав Володимир Зеленський, безумовно підтримує таку ідею і вважає, що енергетичне перемир'я нормально. Будь-який ceasefire ми будемо підтримувати, заявив президент. І Зеленський також додав, що Київ підтримує Європу та США в кроках щодо закінчення війни в Україні. Наголосив на тому, що багато речей, напевно, залежить від політичної волі Росії. Але окремо хочу сказати, що багато речей залежить від наших напрацювань щодо документів, підсумував глава держави. І також додам, що президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна не хоче віддавати Донбас і тим паче не буде його визнавати російським. Глава держави поінформував, що Сполучені Штати Америки пропонують створити вільну економічну зону. І президент України сказав: ми не хочемо віддавати наш Донбас, американці хочуть знайти компроміс, вони пропонують вільну економічну зону. Але ми підкреслюємо, що вільна економічна зона – це не значить, що під керівництвом Російської Федерації. І це важливі риси будь-якого формату Донбасу, сказав президент. Зеленський наголосив, що Україна не визнаватиме тимчасово окуповану частину Донбасу російською. Водночас Він додав, що питання території обговорюється. Ні де юре, ні де-факто ми визнавати Донбас російським не будемо. Ту частину, яка тимчасово окупована. Але тим не менш ми проводимо і проговоримо питання щодо території. Ви знаєте, що воно одне з ключових в цьому питанні. У нас поки що консенсусу немає. На жаль, резюмував глава держави. І президент України Володимир Зеленський заявив, що в ці вихідні у США все ж таки відбудуться нові переговори Києва та Вашингтона щодо мирного плану. Розмова буде після того, як США проведуть консультації із Російською Федерацією. Про це заявив Зеленський, відповідаючи на запитання засобів масової інформації. Сказав, що сьогодні-завтра ми допрацюємо документи. Далі США в найближчі дні проведуть консультації з росіянами. Після цього проведуть консультації з президентом Сполучених Штатів Америки. І найближчим часом це відбудеться. Думаю, може навіть на вихідних, сказав президент. І додав, що після цієї події, цієї зустрічі буде видно, що буде далі. Зокрема, Україна буде думати про зустріч на рівні лідерів, принаймні з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом.